Лишити все та податися у невідоме – така доля спіткала більшість мешканців сходу України. Вони не знали, де сховатися від куль. Житомирщина, нібито з відкритими обіймами, кликала їх до себе. Одначе перспективи виявилися не такими райдужними. В Україні немає жодного закону, який перевів би статус переселенців у статус біженців. Роза – мешканка містечка, яка від нещодавна стала всесвітньо відомим. Наразі там справжня війна. Жінка тікала зі Слов'янську з порожніми кишенями та однією валізою найнеобхіднішого. Дивом їй пощастило вижити та дістатися до Житомира.
Просимо депутатів парламенту допомогти нам.
Вона та ще сотня біженців мешкають у санаторії під Коростишевом. Половина мешканців – це діти віком від 1 до 14 років. Маленький Кирило серйозно ставиться до вимушеного переїзду, одначе сумує за рідною домівкою.
Что вы делаете целыми днями?
Я гуляю, мама посуду моет там на кухне.
Чего тебе не хватает?
Дома.
Ты не знаешь, когда вернешься домой?
Когда эти сепаратисты там не будут ходить.
А кто такие сепаратисты?
Это люди, которые убивают всех и рушат.
А ты их видел? Не видел.
Только технику видел.
Хлопчик розуміє, він та інші переселенці при поверненні додому можуть не знайти своїх домівок, звичних вулиць, магазинів чи скверів. Сьогодні в Україні немає офіційної статистики, яка ж кількість населення тікала з рідних міст. Волонтери міжнародних організацій наводять цифру у 30 тисяч осіб мінімум. Усі вони хочуть почуватися у безпеці та отримати соціальний захист. Одначе держава не має закону, аби перевести їх у статус біженців, що дало б змогу виділити кошти з бюджету на їх тимчасове розселення. А доки урядовці зволікають, переселенцям допомагають волонтери та всі небайдужі. Богдан їздить до санаторію постійно.
Минулого тижня ми возили туди продукти харчування, одяг, засоби гігієни та медикаменти. Деякі люди з недовірою до нас ставилися, тому що думали, знову приїхали піарщики і піаряться на цьому.
Волонтери, вперше приїхавши до санаторію, були вражені умовами проживання переселенців. Одначе відсутність водопостачання виявилася не такою страшною, як відсутність харчів. Держава не може фінансувати табір, який вже кілька років виведено із державної власності. А самі втікачі не мають коштів для харчування, що вже й казати про одяг та речі особистої гігієни. Нагадаємо, половина мешканців табору – діти.
Взагалі табір у жахливому стані, можна сказати. Крім того, що зараз їм провели світло і газ, То там більше нічого немає. Люди конче потребують отого харчування, тому що держава їм не виділяє цього. Тобто, що люди принесли, що люди змогли, передали, то вони тим і харчуються.
Волонтери організації кажуть, біженців постійно прагнуть витурити з табору, змушують прибирати територію та погрожують виселенням за невдоволення.
Невідомо навіть, скільки діти і дорослі перебуватимуть в цьому таборі. Їм завжди говорять, що вони там будуть 24 дні. Але чи правда, чи ні, поки ми не можемо сказати. Там є 100 біженців, серед них 44 дитини віком від року до 14 років. І сьогодні дітей залишити голодними ми просто не маємо права.
Із цим питанням прямуємо до заступника голови обласної ради, аби він перевірив, що ж насправді коїться у таборі.
Я розумію людей, які кинули майно, не мають за що жити і хочуть розуміти свій соціальний статус. Хотів би сказати, обласна рада, я був ініціатором програми, зараз розробляє серйозну програму на 2 мільйони гривень підтримки переселенців з Криму і східних областей. Там буде передбачена як матеріальна допомога людям, так і фінансування їх проживання і харчування. Ми не знаємо, чи це багато грошей, чи мало. Сьогодні близько вже 500 чоловік переселених з Криму і східних областей.
Заступник обіцяє, якщо йому повідомлять хоча б про один факт виселення, негайно будуть прийматися заходи. А поки що волонтери возять переселенців до міста, аби познайомити їх із Житомиром. Академічний музично-драматичний театр імені Кочерги безкоштовно показує малечі вистави, аби якось розфарбувати їх похмурі будні, а небайдужі приносять харчі та одяг.
Я кровна українка, і я хочу жити на Україні. З Тетерева буду рушати на Межигір'я, де-то там приляжу на лавки, там буде лучше, як тут в сирості я лежу.
Усі герої сюжету як один кажуть, що сподіваються на Верховну Раду. В країні проходять воєнні дії. Мирне населення вимушене тікати з домівок, аби врятувати своє життя та життя своїх дітей. Сьогодні у переселенців лишилася одна надія на мир. Якщо ви постраждали від вимушеного переїзду або ви хочете допомогти переселенцям, звертайтеся за телефонами, які бачите на екрані. Марина Каплун, Сергій Мальчук, Роман Кузьменко, телеканал СК.